Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сезон 25-го року у нас вже розпочався. Незабаром всі ми почнемо пересаджувати розсади, висаджувати нові дерева та кущі, троянди, займатися живцюванням. І в допомогу нам приходить два валагровських препарати. Але ж, судячи з ваших запитань, ви не розумієте, для чого той і для чого той препарат. Це у нас Радіфарм і Віва. І зараз я простими людськими словами поясню, для чого один, для чого другий. Я не буду вживати термінів полісахаридів, пептидів, амінокислот, простими людськими словами. Поїхали! Що ж таке Радіфарм? Радіфарм активує ріст нової кореневої системи. Якщо уявити, що фундамент будинку – це коріння, то якраз Радіфарм допомагає цей фундамент закласти швидко, а також якісно. Як працює Радіфарм? Після пересадки висадки розсади він активує ріст нового коріння. Також гарно він це проявив в стресових умовах після заморозків, після аномальної жари. Він допомагає корню відновитися, а саме кореневій системі. А також допомагає рослинам вбирати як вологу, а також і поживні речовини. В усіх незрозумілих ситуаціях використовуйте Радіфарм. Насправді, коли його використовувати, висаджуйте розсаду у відкритий ґрунт чи закритий, пролийте Радіфарм. Висаджуйте нові дерева, кущі, троянди, проливайте Радіфармом. Пожрав хрущ ваші там дерева, кореневу систему, проливайте Радіфармом. Це якщо коротко, просто і ясно. А трошки підсумую по цей препарат. Якщо у вас мала чи стресова коренева система, чи вам швидко потрібно наростити нову кореневу систему, або ж вона ослабла, тоді нам в допомогу приходить Радіфарм. Застосовується він методом проливу або фертигації під крапельне зрошення 25 мл на 10 літрів води. До речі, хочу відмітити, що ковпачок від пляшки саме буде 25 мл. Ще забув додати один маленький нюанс. Друзі, Радіфарм – це активатор росту коріння, але це не добриво. Переходимо до другого препарату від компанії Valagro. Не менш цікаво, але до більш незрозумілого для вас. І це препарат Віва. Що ж таке Віва? Це біостимулятор, але не кореневої системи, а він покращує структуру ґрунту, в якій корінь знаходиться, і якраз допомагає цьому корню краще живитися і брати поживні речовини з ґрунту. Як він працює? Перше, він активує ріст кореневої системи та зеленої маси, підвищує урожайність наших рослин, а також його зав'язування і квітконосів. І третє, відновлює ґрунт після внесення хімічних препаратів.
Коли його використовують? Коли ваш ґрунт ви готуєте до висадки або ж пересадки тієї чи іншої рослини. Коли ваш ґрунт виснажений, коли там немає добрив або ж після хімічних саме обробок. І хочу підсумувати по цьому препарату знову ж простими словами. А якщо вам всім відомий мегафол, ми його вносимо по листу, то Віва буде той самий мегафол, але ж під корінь. Як його застосовувати? Полив під корінь або ж під фертигацію, тобто під крапельне зрошення 25 мл на 10 літрів води. А саме ковпачок оцей на 10 літрів. Отже, друзі, якщо вам потрібно відновити кореневу систему, в допомогу нам стане Радіфарм. Якщо вам потрібно відновити мікрофлору ґрунту, а також активізувати ріст, тоді нам в допомогу стане Віва. Краще їх вносити разом. Спочатку ви вносите Радіфарм і через 7-10 днів вносите Віву. Віва також класно йде з додаванням добрив від компанії Valagro Master. Але ж це вже наше наступне відео. Кому дане відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і нехай росте коренева система ваших рослин.